С рынками там еще какой-то такой, ну там же киоски, вы же не пойдете торговать. Щоб на їх території якісь створити умови для вас.
Та куди 5-6 тисяч віддати оренду?
Подождите, ми будемо вести перемови, щоб по соціальним місцям були. Вот так. Ви пойдете на вирлицю?
Ні, 10, А як буде,
10 чоловік. 10, нас вже предлагали. Нам полтора года вже предлагали, 10 чоловік. Ота вирлиця для нас строїлась. Я з першого дня вже торгую коло тут, на Харківську, да, першого дня. І ще І вона, ми вдвоєм, так?
Відкриття, я з першого дня відкриття.
Нам построили, ми торгували там. Нас вигнали, ми як скоти і на метро, і за метро, де хочеш бігали. Все, нам нема місця. Все.
Бо там перекупщики строїли.
Чекайте, я задаю питання. Тихо, дівчата, дайте слово сказати.
Там почти 100 мест вільних.
Дівчата, дівчата.
Единственное, что надо провести переговоры, если ви маєте бажання
Будь ласка.
Там нас вигнали.
йти на впорядкований ринок, ми будемо вести перемову, щоб ви зробили
Ми не хочемо, ми хочемо на метро.
Не перебивайте, пожалуйста.
На метро не можна.
Я задаю питання.
Можна.
Дайте мені тихо, тихо, тихо,
Якщо вони вас
10,
тихо, дайте слово сказати.
10 метрів від виходу метро заборонена зона. Місто Києва. Траса стратегічна, де проспект
Ми там не стоїмо, там, де траса.
Ми не стоїмо там, де траса.
А ми тут всередині, що там робить?
Тихо. Ну, пожалуйста, дайте мені слово сказати.
Девчата, смотрите, я вижу, как на ярмарках у нас, я не говорю про вас, но есть женщины, которые продают просроченный продукт, молоко, творог, добавляют что-то.
Дівчата.
И люди купляють, ми просимо, що у нас на не купляйте.
У нас ще жалоб не було.
У нас такого немає.
Я не про вас говорю.
У нас молочників небагато.
Люди все равно, что вы понимаете.
Три, чотири своє домашнє привозять.
А потом, когда распробуют этот творог особенно, особенно творог, сейчас все добавляют почему-то. Я не говорю за вас, потому что есть честные продавцы, есть нечестные. Ну, я говорю, как есть. И у людей потом они звонят нам в администрацию, жалуются.
Дивіться, дівчата, як вас звати?
Дівчата,